Мир Божий вам! Ви на каналі Замітки проповідника і з вами я, Василь Гринерович. Наш канал з самого початку був створений для розглядання філософських, релігійних, богословських питань, і ми продовжуємо це робити. Після невеликої перерви, як сказати невеликої, майже річної, ми будемо продовжувати записувати відео на цікаві теми, які в першу чергу цікавлять мене, а також цікавлять вас. Я ділюся з вами своїми поглядами, своїми роздумами на різні питання, а також відповідаю на ваші запитання, які ви можете написати в коментарях під цим відео або під любим другим відео. Дякую вам за ваші коментарі, за те, що ви пишете і запитуємо. Ми продовжуємо сьогодні далі нашу роботу, наші роздуми. Сьогодні хочу пороздумувати над цікавим текстом, над цікавим місцем із Біблії, яке писав апостол Павел в посланні до Коринтян. І, як завжди, воно релігійне, воно стосується особистості, стосується Ісуса Христа. Я записую це відео перед Пасхою, перед Воскресінням Ісуса Христа, тому на цей час воно актуальне, але якщо ви будете дивитися його пізніше, після Пасхи або перед любим другим святом християнським, в будь-який другий час, я думаю, для вас воно також буде корисним. Відео називається «Чотири істини Воскресіння». Що я маю на увазі? Коли апостол Павел пише текст, я його зараз буду читати через пару хвилин, він говорить або робить акценти на чотирьох речах. Ці чотири істини, яких він акцентує свою увагу, а також нашу увагу і читачів, які були в Коринфі, віруючі люди, які були в Коринфі, воно дуже важливе для нас. Воно настільки важливе, що ці чотири істини, чотири акценти, які розставив апостол Павел, вони ввійшли в основу всього християнства. Я повторюю, в основу всього християнства. Незалежно до якої церкви або до якої деномінації ви відноситесь. Чи ви католики, чи ви православні, чи ви протестанти. Незалежно. Ці чотири істини, ви вірите в них, ви ісповідуєте їх. На цих чотирьох істинах ви базуєте свою віру. Іншими словами, ваша віра основується на цих чотирьох істинах. Інакше не буває. Все християнство, вся церква обґрунтована, вґрунтована на тому, що писав апостол Павел. Є речі в житті Ісуса Христа, які є дуже цікаві, які є важливі. Є речі, про які говориться про Ісуса Христа, про життя Ісуса Христа, які є надзвичайно важливі, які є архіважливі, які обґрунтовують нашу віру, на яких ґрунтується наша віра. Добре, щоб я не повторювався, давайте рухаємося далі. І я прочитаю текст із Біблії, текст із Нового Завіту, який написано в першому посланні до Коринтян, п'ятнадцятий розділ з третього по п'ятнадцятий, по п'ятий вірш. І так, я читаю. Апостол Павло пише так, цитата. «Бо я передав вам найперш, що й прийняв, що Христос був помер ради наших гріхів за Писанням, і що Він був похований, і що третього дня Він воскрес за Писанням, і що з'явився Він Кифі, потім дванадцятьом». До цього місця. Якщо у вас Біблія перед собою, ви цитає, ви цитуєте або поклали на паузу це відео, знайшли в Біблії цей текст, ви можете прочитати далі. Апостол Павло у цьому розділі багато говорить про Воскресіння. Перед тим, як ми перейдемо до цих чотирьох акцентів, на які ставить апостол Павел, я хочу звернути вашу увагу на те, що він говорить, що Христос помер ради наших гріхів за Писанням, а також воскрес за Писанням. Це говорить про те, що смерть і воскресіння, вони були приречені, або, скажімо, пророцтво було про це в Старому Завіті. Про це було написано в Писаннях Старого Завіту, і це сповнилося, виповнилося в житті Ісуса Христа, в тому, як Христос помер і як Він воскрес. Про це було згадано, про це написано в Старому Завіті. І так, про що говорить апостол Павел? Чотири істини, чотири акцента. Якщо дуже коротко, чотири слова. Помер, похований, воскрес і з'явився. Дивіться. Бо я передав вам найперш, що прийняв, що Христос був помер ради наших гріхів, за Писанням, що Він був похований, підкреслюйте ці слова, помер, похований, і що третього дня Він воскрес, підкреслюйте слово воскрес, і що з'явився Він Кифі. Можемо сказати дві речі важливі і дві речі, які допомагають. Помер і воскрес. Помер і був похований, воскрес і з'явився. Но всі вони чотири, вони дуже, дуже, дуже важливо. Чому це так важливо? Важливо тому, що ці істини формують нашу віру, наше розуміння Бога, Його божественної природи Ісуса Христа. Важливо тому, що ці істини стосуються нашого з вами спасіння. Нашого з вами спасіння. Ми можемо дискутувати, в якому місті народився Ісус Христос, в якому, в якому віці його батьки з ним переїхали або перейшли в Єгипет, коли вони вернулись назад, через скільки років, який час пройшов. Но це нашого спасіння не стосується. Це хороші, добрі, цікаві речі, історичні, можуть бути богословські а, і так далі. Але що стосується нашого спасіння, воно написано в цих словах. Коли родився Ісус Христос, де Він після народження перебував, куди вони вернулися з Єгипту, це важливо, історично, культурні етнічний, можливо, елемент, но не стосується або не впливає на наше спасіння. Ці чотири речі, про які пише апостол Павел, вони впливають на наше спасіння. Чотири істини: помер, похований, воскрес і з'явився. Чому це так важливо? Перше, а, хочу зробити такий історичний екскурс. В той час вже з'явилися гностики, які говорили, проповідували про те, вчили про те, мали різні думки на цю тему. А, я маю невелику шпаргалку, а, які говорили про це, про те, що Христос не, а, не народився, про те, що життя а, Ісуса не було фізичним на цій землі, це було тільки ілюзорним, а і страждання, і смерть на хресті, вони не відбувалися в фізичному світі, а тільки видимими, ілюзорними, але нереальними. А були такі люди, які говорили, які вчили так. А, деякі говорили гностики, наприклад, про це згадано в Євангелії від Юди, є такий е, в неканонічних е, книгах, апокрифічних книгах Євангелія від Юди, про те, що Ісус насправді не помер на хресті, а за нього померла інша людина, наприклад, Симон Киринянин, він був розп'ятий за Христа. Є, є різні думки, різні спекуляції, спекуляції на цю тему, але Писання говорить, і апостол Павел пише, він послання до Коринтян пише приблизно п'ятдесят третій п'ятдесят п'ятий рік, він акцентує увагу про те, що Ісус Христос фізично, не ілюзорно, не видимо, а нереально, а фізично, реально помер, що це помер Ісус Христос, не хтось інший, не Симон Киринянин, або якась інша людина, але це був Ісус Христос, апостол Павел про це наголошує. А, давайте ми читаємо, про що, звертаємо увагу, про що говориться назад до цих чотирьох істин. Перше, Христос помер. Чому це так важливо? Тому що Ісус, Син Божий, Бог, перебував на землі в фізичному тілі. Людина. Це не була видима якась оболочка, це не була голограма, це не було ілюзорно. Він фізично був на землі, це була фізична людина, тому що тільки людина, яка перебуває в фізичному тілі, може померти. Її тіло має властивість помирати, і все, що на нашій планеті Земля, воно все помирає. А Ісус Христос фізично був присутній на, на, на землі і помер. Ісус Христос, як людина, мав ті самі відчуття, що маємо ми з вами, втомлювався, спрагнув, страждав і помер. Про це говорить Павел, він на це звертає увагу. Помер як людина, фізичною смертю. Не знепритомнів, як також багато гностиків говорили, не знепритомнів на, на хресті, а потім, коли його зняли, поклали в холодний гріб, він прийшов до себе і вийшов звідси. Ні. Він фізично помер.
Буквально фізична смерть Ісуса Христа має пряме відношення до нашого спасіння. Пряме фізична смерть має пряме відношення до нашого спасіння. Якщо Христос помер фізично, тоді відкуплення наших гріхів відбулося. Якщо Христос не помер фізично, тоді немає відкуплення наших гріхів. Жертва за наші гріхи не принесена. Але Ісус Христос помер фізично. Про це говорить апостол Павло. Він помер. Помер фізично, і про це свідкує слідуючий факт, який ми будемо розглядати і на який він, апостол Павел, акцентує свою увагу. Він помер і він був похований. Пам'ятаєте, з історії про Євангеліє я не буду розказувати деталі, але його зняли з хреста, поховали, похоронили в новому гробі, і на третій день Марія з жінками йшли принести миро, намастити його тіло і роздумували, роздумували над тим, хто відвалить їм каменя від гробу. Це факти, які говорять про те, що Христос був похоронений, похоронений в гробі. Він помер і був похоронений. В похованні Ісуса Христа, в похоронах ми чіткіше, ясніше бачимо смерть, силу смерті в тілі, яка на якийсь час мала владу над тілом Ісуса Христа. В смерті і в похованні Ісус Христос подібний до нас, як людина, Він людина. Христос похоронений як людина, помер похоронений як людина і воскрес, щоб люди мали надію на воскресіння з Ним. Це слідуюча істина, слідуючий акцент, про який говорить апостол Павло. Слідуючи це воскресіння. Смерть Ісуса в тілі – це вблагання Отця, це наказання за наш гріх, це осудження, осудження наших гріхів. І також це єдиний шлях до примирення з Богом. Воскресіння – це наше оправдання. Воскресіння – це завершення нашого спасіння. Це наш мир з Богом. Бог прийняв жертву Ісуса Христа, воскресивши її. Христос воскрес. І в Воскресінні ми маємо надію на примирення з Богом. Ми маємо надію на виправдання перед Богом. Це завершення нашого спасіння. Це наш мир з Богом в Ісусі Христі. Більш того, в Воскресінні Ісуса ми маємо надію на наше Воскресіння. Ми в свій час воскреснемо і будемо жити з Ним. Воскресіння – це надія на наше життя з Богом.
Коли, я казав спочатку, коли ви прочитаєте цілий розділ п'ятнадцятий е, післання до Коринтян, він багато говорить, апостол Павел багато говорить про те, що Христос воскрес і ми воскреснемо також з Ним. Прочитайте, це дуже цікавий, дуже цікавий розділ. І слідуючий момент, вже останній в нашому короткому відео, короткому те, що ми говоримо, остання важлива істина, на що звертає апостол Павло увагу, це на з'явлення. Ви бачите, третього дня він воскрес за Писанням, я цитую далі це місце послання до Коринтян, і що з'явився він Кифі, потім дванадцятьом. Апостол Павел, коли пише це послання, він акцентує, він каже, Кифа – це апостол Петро, а він говорить про те, що коли Ісус вос... помер, воскрес, він з'являвся людям. Його бачили. Він каже, з'явився Кифі, з'явився Петру, з'явився більше дванадцятьом братям, з'явився жінкам, потім з'явився п'ятсот братам, потім апостол Павло в цьому ж таки п'ятнадцятому розділі до Коринтян буде говорити про те, що Христос з'явився Павлу, і з'явлення, воно акцентує увагу на Воскресінні. Христос з'явився людям. Можливо, в той час, скоріше всього, що в той час, тому що пройшло приблизно двадцять років після смерті і Воскресіння Ісуса Христа, багато людей, що були живі, і вони могли підтвердити і сказати, так, ми бачили Ісуса Христа після Його Воскресіння, і він до них апелює, бо він говорить, він з'явився Петру, з'явився Кифі. Петро на той час, що був живий, міг підтвердити, це був свідок, і це був важливий доказ, доказ того, що Христос з'явився, він апелює до очевидців. Але з'явлення Ісуса після Воскресіння – це дуже важливий, архіважливий доказ того, що Христос воскрес. Бог не воскресив його таємно і не возніс на небеса. Він воскресив його явно, люди бачили його воскресіння. Це важливе свідоцтво його воскресіння з мертвих, свідоцтво Божої сили і велика надія для нас. Христос воскрес, воскреснемо ми. Знаєте, хто із українців знає такий вислів: Христос воскрес, воскресне Україна. Не тільки Україна воскресне, воскреснемо ми, віруючи в Ісуса Христа у свій час. Ми воскреснемо, ми маємо надію на вічне життя з Богом. І цю надію нам подарувало Воскресіння, свято, яке ми будемо святкувати через декілька днів, а подарило життя і смерть, і Воскресіння Ісуса Христа.
Так як Він був подібний до нас, до людей, Він страждав, томився, був людиною, помер, був похоронений, воскрес і має живе вічно. Так само ми, віруючи в Ісуса Христа, люди, які страждаємо, томимося, переживаємо різні наші переживання в нашому житті, ми маємо надію на вічне життя з Ним. Таке наше майбутнє віруючих людей в Ісуса Христа. Вічне життя з Христом. Всі ці чотири речі нероздільно, невід'ємно зв'язані між собою. Ми не можемо розділити одно від одних. Смерть тіла і воскресіння тіла. Це проявлення великої Божої любові, Божої благодаті, Божої милості, милосердя і доброти. Це наша надія, яка простягається через смерть, через поріг смерті. Від теперішнього нашого життя в майбутнє. Ми маємо надію на те, що ми воскреснемо і будемо завжди жити з Христом. Це наше життя в Бозі. Дякую вам за те, що ви дивилися це відео, додивилися його до кінця. Божого вам благословення. Якщо вам сподобалося це відео, відео, поділіться з вашими близькими, з вашими друзями, покладьте лайк, напишіть коментарі, задайте ваші запитання. Божого миру вам і Божого благословення.